Всю ніч і весь ранок читаю про читаю розповіді киян про е, хід і результати масованих ракетно-дронових ударів по Україні, зокрема по Києву. Вчора читали так само розповіді полтавчан, одеситів. Нагадаємо, в ніч проти четвертого липня найбільше постраждала від масованого ракетно-дронового російського удару столиця. Тривога тривала всю ніч. Станом на зараз відомо про двадцять шість постраждалих мешканців столиці, серед них десятирічна дівчинка, і в шести районах зафіксовані пожежі та значні руйнування. Як, Віталію, ваша ніч минула після цього масштабного удару по Україні?
Ну, це вже, я б сказав, стандартні ночі. Мені цікаво було, знаєте, інше, я б сказав. Мені було цікаво, в який момент після розмови між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації почнеться атака Москви. Тому що вона фактично, я за цим спеціально стежив, вона фактично почалася тоді, коли Путін і Трамп завершили цю свою розмову. З'явилося повідомлення про те, що Трамп і Путін вже перестали між собою говорити, і практично в цей самий момент я спеціально за цим стежив. Моніторингові канали повідомили про запуск Росією безпілотників. Перший безпілотник був розвідувальний, до речі. Він досить довгий час літав над українською столицею. Потім з'явилися вже нові безпілотники. І згодом почалася отака справжня масована атака на Київ. Тобто Путін все спеціально організував, оцей весь жах, щоб не просто познущатися над киянами, чи, скажімо, знищити якісь інфраструктурні об'єкти на території київської агломерації, але й для того, щоб познущатися над Трампом. Я чув, як Путін перед цією розмовою із американським президентом завершив свою участь в одному з чергових форумів, яких зараз так багато проводиться у російській столиці. І під час цього сказав: от, я маю швидко вже їхати, а то, а то раптом образиться. І в цьому було стільки знущального в цій інтонації, що навіть той, хто не хотів би чути, як ставиться президент Російської Федерації до президента Сполучених Штатів Америки, це все одно б у цій інтонації почув. А вже на завершення розмови практично було заплановано цю атаку. Причому вони до цієї атаки готувалися. Вони спеціально запустили розвідувальний безпілотник. Так, як правило, не відбувається. Тобто їм було потрібно ретельно сфотографувати всі ці об'єкти, на які мали бути потім спрямовані безпілотні літальні апарати і кінжали, і інші ракети, якими вони атакували Київ. Так що я якраз пов'язую цю атаку і те, що перенесли кияни цієї ночі, цього ранку, якраз із Тим, що відбувається між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки. Трамп фактично своїми розмовами з російським президентом стимулює Путіна. І ми про з вами про це говоримо, Марія, мені здається, з першої телефонної розмови російського і американського очільників. Ми говорили про те, що коли Трамп телефонує до Путіна, Путін це сприймає як можливість далі бити по Україні. Він це сприймає як доказ слабкості Заходу, як доказ слабкості України, як е, фактичний доказ власної безкарності. І тому кожна така розмова, ну буквально кожна, призводить до таких атак.
Ну, до речі, також і президент України Володимир Зеленський звернув увагу на те, що перші сирени пролунали фактично одночасно з тим, як в медіа почалося обговорення деталей телефонного дзвінка між екс-президент, між президентом, перепрошую, США Дональдом Трампом і е, диктатором Росії Володимиром Путіним. І е, ви, Віталію, давно говорите, що, власне, Путін намагається усіляко е, потопити е, Трампа у цій українській крові, занурюючи його фактично в неї, роблячи його своїм співучасником, е, стимулюючи до перемовин під час чергових атак на Україну. А навіщо? Якою є все ж таки мета Путіна? Якою є його ціль у цій стратегії?
Ну, і чим менше буде участі Сполучених Штатів у війні Росії проти України, тим більше будуть шанси Росії у цій війні на виснаження з точки зору Путіна. Ми ж знаємо цілі Путіна у цій війні – це ліквідація української державності, це приєднання території України до Російської Федерації, це вигнання більшої частини актуального населення України далі на захід, тому що ми маємо пам'ятати, що Україна, якщо для Заходу це буфер між ним і Путіним, так для України це е, не просто ситуація буферного стану. Для України це ситуація виживання. А що таке це для Путіна? Для Путіна це можливість спровокувати нову величезну міграційну кризу у Європі, щоб допомогти своїм друзям з ультраправих і ультралівих політичних об'єднань на континенті прийти до влади і створити нову Європу. Європу, яка буде орієнтуватися на Москву і Пекін. Краще для Путіна на Москву, тому що це зменшило б його очевидну залежність від голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Тому що Путін бачить зменшення своєї залежності і перетворення Росії на могутнього гравця у світовому концерті в перетворенні Москви на гегемона Європи від Лісабону до Владивостоку. Ось той політичний і економічний простір, який хотіла б опанувати Москва. Звичайно, вона не може це зробити за допомогою економічного впливу, як це міг би зробити Китай, і як це роблять Сполучені Штати. Але за допомогою сили, за допомогою панування ультраправих, неонацистських, неофашистських поглядів, Путін може цього добитися. Українські мігранти, якщо Путіну вдасться добитися того, що ще мільйони людей приєднаються до е, тих мільйонів, які вже знаходяться в Європі. Плюс, якщо відбудеться новий тур ізраїльсько-іранської війни з величезною кількістю біженців вже з Ірану, допоможуть Путіну стати першим в цій боротьбі, стати людиною, яка буде контролювати європейський континент і диктувати свої умови як Дональду Трампу, так і Сі Цзіньпіну. Так що Путін точно знає, що він робить і якими є його амбітні плани. Незрозуміло тут тільки одне: навіщо американському президенту допомагати російському лідеру у здійсненні цих його дивовижних бажань?
Зараз про це поговоримо детальніше. Якщо ви вже згадали Китай та його роль, міністр закордонних справ Китаю Ван І під час чотиригодинних переговорів з головою дипломат, з головною дипломаткою Європейського Союзу Каю Каллас заявив, що Пекін не може дозволити поразки Росії у війні проти України. Це відбулося четвертого липня, і, за словами джерел, під час цієї закритої зустрічі очільник ем зе ес Китаю заявив, що власне поразка Росії для Пекіна неприйнятна і що Китай побоюється, що Сполучені Штати в такому випадку повністю переключили б свою увагу на Китай. Якою є роль Китаю все ж таки у сьогоднішніх подіях війни Росії проти України?
Ну, мені здається, що я знову таки багато років поспіль переконую в тому, що Китай підтримує Росію у цій війні, що Китай об'єктивно зацікавлений у збільшенні ролі Росії в Європі, що Китай не може допустити поразки Росії, тому що для нього поразка Росії – це перемога Заходу. А саме Сполучені Штати і західні країни – це екзистенційний ворог Китайської Народної Республіки. І тому Китай з дві тисячі двадцять другого року докладає зусиль, щоб допомогти Росії здійснити її наміри. Причому відразу скажу, звісно, китайське керівництво ніколи не думало, що Росія буде змушена брати участь у такій довготривалій війні. Я вважаю, що під час зустрічі між президентом Російської Федерації і головою Китайської Народної Республіки на Олімпіаді в Пекіні Путін обіцяв Сі Цзіньпіну навести лад в Україні буквально за кілька днів за допомогою невеликої кількості військ, які знищать український уряд і поставлять на чолі України правильних, адекватних людей, які будуть співробітничати з Росією і Китаєм. І Сі Цзіньпін разом із своїм найближчим оточенням готувався до успіху бліцкрігу Росії. Коли почалася війна на виснаження, Китаю довелося переформатовувати власну політику приблизно так, як довелося її переформатовувати Росії. Але це не означає, що Китай хотів би, щоб Росія в цій війні на виснаження зазнала поразки. Ні, Китай бажає Росії повної, остаточної, абсолютної перемоги. І ми це чітко бачимо. Китай допомагає Росії компонентами для зброї. Китай не заважає Північній Кореї, яка абсолютно залежить від Китайської Народної Республіки економічно і політично, стати вагомим чинником російської агресії проти України. Ми з вами прекрасно розуміємо, що якщо б голова Китайської Народної Республіки не сприймав би дії голови Трудової партії Кореї, Кім Чен Ин не дозволив би собі усього того, що він дозволив останні роки. Не кажучи вже про те, що Ми з вами розуміємо, що і певна кількість китайської зброї може йти до Росії за посередництвом Пхеньяна. Причому ви ніколи це не доведете, тому що ці компоненти будуть просто контрабандним шляхом поставлені на військово-промислові підприємства Корейської Народно-Демократичної Республіки, без всяких там китайських емблем, без всяких там позначок того, що це вироблено в Китаї. І це як корейська зброя буде надана потім російській армії. І це теж важлива частина співробітництва у цьому трикутнику. Ну, і ми бачимо, що Китай навіть готовий йти далі, тому що Північна Корея була однією з небагатьох країн, хто готова була підтримати Іран у протистоянні з Ізраїлем. І очевидно, що військова допомога Ірану з боку Китаю, якщо така відбудеться, також відбуватиметься за посередництвом Північної Кореї. Для чого це Пекіну? Абсолютно очевидно. Він бажає створення світу, в якому Сполучені Штати та інші країни Заходу значно поступалися б впливом Китайській Народній Республіці. Під час своєї зустрічі останньої з колишнім президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, Сі Цзіньпін говорив з ним про те, що світ достатньо великий і що у нього можуть поміститися Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка. І багато хто вважає, що це і є головною політичною метою Пекіну – біполярний світ. Але хто вам сказав, чому взагалі світ має бути біполярним? Коли ми вже бачили, що світ може бути монополярним і що Сполучені Штати разом із країнами Групи Семи можуть е, фактично запроваджувати стандарти політичної і економічної поведінки для усього світу так, щоб світ був рівноправним. Але ж можна створити інший монополярний світ. Світ, в якому вплив Сполучених Штатів буде значно обмеженим, світ, в якому європейські країни будуть економічно залежати від Пекіну і боятися Російської Федерації, яка буде виступати як проксі-сила Китаю. І ось саме такий монополярний світ сьогодні будує голова Китайської Народної Республіки. І Росія є важливою проксі-силою, як і Іран, до речі, як і Північна Корея, у побудові цього силу, де Сполученим Штатам відведена роль країни, яка поступається своїм післявоєнним впливом і перетворюється на вже не дуже значного гравця. Ніде правди, діти. Дональд Трамп своєю політикою фактично допомагає Америці стати країною, яка вже не зможе впливати на навколишній світ, на той світ, в якому ми знаходимося. І я вам хочу нагадати, що навіть серед прихильників Дональда Трампа це вважається абсолютно нормальною політикою. Колишній спікер Палати представників Американського конгресу Ньют Гінгріч, який є одним з затятих прихильників Трампа, говорив про те, що Трамп має привести ситуацію з американською роллю у світі до Першої світової війни, навіть не до Другої, а до Першої світової війни Сполучені Штати були країною десь далеко за океаном, яка ні в що не втручалася і яка фактично жила за рахунок власних економічних зусиль. Так, вона не мала тих величезних боргів, які вона має зараз, але їй ніхто і не довіряв як головному, я б сказав, спонсору світової економіки. Це була просто велика провінційна, нікому не потрібна держава. І тільки за рахунок Першої, Другої світових війн і науково-технічного прогресу, який в Америці був спричинений, до речі, якраз цими війнами, Сполучені Штати стали цією країною, яку ми знаємо. Так що можна сказати, що у прихильників Трампа і прихильників Сі Цзіньпіна одна і та ж сама мета – зробити Китай знову великим і перетворити Америку на геополітичного ліліпута. Ми зараз бачимо з вами всі передмови для те, що, для того, щоб так сталося. І мені хотілося б, щоб це зрозуміло насамперед керівництво Сполучених Штатів Америки.